Миру, любимі. Віра без доброго життя — це що? Це мертва віра. Біси теж вони вірять, але вони нічого не виконують. Вони не виконують Божих заповідей. Істинна віра, як і віра Аврама, проявляється у добрих справах, таких як повага до ближнього, слухняння Божого Слова. Якщо ваша віра сповнена гордості, пліток чи сприйняття там Божого Слова, то це, я вам скажу, це не віра від Бога. А віра від Бога — це слова Бога. Це залежить не від людських зусиль. Доброчинні свідчать про Божу віру. Погані вчинки про бісівську. Благодать, ми маємо розуміти, що дає Бог, а ми відповідаємо вірою та справами. Тобто віра без діл — мертва віра, а спасіння від Божої милості та віри. Амінь.